Сьогодні більша частина Херсонщини та Миколаївщини смертельно небезпечні для фермерів. А це близько 8 тисяч квадратних кілометрів. Уявіть, це, наприклад, майже площа Чернівецької області. Ця земля зараз непридатна для сільського господарства. І щоб розмінувати її, щодня ризикують і землероби, і ДСНС.
Зараз ми під'їжджаємо до села Благодатне, яке було майже повністю зруйновано під час активних бойових дій.
Жах просто. Все зруйновано. Просто немає села. І всі ці поля, які ми бачимо навколо, вони небезпечні. І, на жаль, зараз таких місць в Україні дуже-дуже багато. Одразу видно, що ми попали на особливу територію. Якщо ми розгорнемося на цей бік, от ми бачимо тут стрічки такі червоні.
Стрічками та колишками ми позначаємо територію, на яку заходити небезпечно. Це ми проробили безпечний прохід.
13 років тому я знімав в Камбоджі і бачив ось такі таблички «Обережно міни». І ми намагались знімати розмінування з кхмерськими, камбоджійськими саперами.
Несколько фактов. Каждые 20 минут в мире кто-нибудь погибает или получает увечья от разрыва наземной мины. В начале 20 века 80% пострадавших от мин были военными. Сегодня 80% пострадавших – это гражданские. Одна мина стоит всего 3 доллара, а на ее обезвреживание уходит порядка тысячи.
Це здавалось чимось таким дуже-дуже далеким. Я уявити собі не міг, що за 13 років я буду в Україні дуже обережно йти, і Україна буде більш замінованою, ніж Камбоджа. І це зробить Росія. На момент зйомок програми сапери обстежили близько 1000 квадратних кілометрів українських земель. Звучить наче масштабно, але насправді це не набагато більше за площу Києва. Крапля в морі. Ми й досі натрапляємо на боєприпаси Другої світової. Тож, ймовірно, наші онуки і навіть правнуки ще будуть виявляти снаряди і міни нинішньої війни. Это поле в буквальном смысле нафаршировано минами. И сегодня мы вместе с командой саперов будем его разминировать.
Приблизно такий сюжет ви могли бачити на російському пропагандистському каналі.
Бойцы инженерно-саперного подразделения Донецкой Республики выстраиваются в цепочку и проходят метр за метром, гектар за гектаром по полям, где до сих пор продолжают находить множество не разорвавшихся снарядов.
Коли журналіст іде попереду саперів. Звичайно, таке в реальному житті неможливо, і сьогодні ми покажемо, як реально розмінують, а не роблять підставні сюжети, коли оператор і журналіст спинами йдуть там, де ще не розміновано. Ви бачили цю історію на російському телебаченні?
Повна дурня.
Бред сумасшедшего.
Це була така іронія над пропагандою росіян. А насправді журналісти можуть бути тільки на ось такій відстані. І ближче ми підходити не можемо. Групи саперів працюють по 5-6 людей. Вони вручну обстежують кожен клаптик землі, повільно і уважно, аби не пропустити найдрібніший набій. Знайшовши вибухонебезпечний предмет, сапери його огороджують, а далі приймають рішення – підірвати його тут або вивозити на місце масового знешкодження. Оце що?
Да, під час проведення очищення території було виявлено вибухонебезпечний предмет. Він був.
Це ВОГ, да?
Да.
Підствольна граната.
Так, вистріл осколкової гранати.
ВОГ – це уламковий боєприпас для підствольних та ручних гранатометів. А ще ці самі ВОГи навчилися скидати з дронів на супротивника. Ви могли бачити багато таких відео в інтернеті.
Знаружі знаходиться ось осколкова рубашка з насічками. Оце йде уражуючі елементи. Всередині знаходиться вибухова речовина. При контакті з землею або іншою твердою поверхнею вибухова речовина розриває оцю зверхню осколкову рубашку, і вона розлітається навкруги. 5-10 метрів плюс це ще знаходиться жива сила. Ну, люди, які знаходяться навкруги, отримають поранення. Хто знаходиться ближче, то більше шансів загинути.
Цей боєприпас знищать прямо тут, на полі. Але під час війни є приклади, коли сапер, ризикуючи життям, вимушений забирати такі смертельно небезпечні знахідки. Для таких ситуацій у ДСНС є спеціальне обладнання, яке мені наочно продемонструють. З чого починаємо?
З трусів.
З трусів. Це важливо. Так, це кевларові труси для захисту паху. Такий костюм ти не можеш вдягнути сам. Обов'язково треба допомога колег. Так, одна нога є. Пірнаю. Ось цю руку сюди, так?
Єсть.
Оп. Це вже якийсь виходить космонавт Комаров.
У вас спереду бронепластина, яка захищає повністю груди і пах.
Угу. Пах.
Да. Цей костюм оснащений кондиціонером.
Ух ти!
Ну, правильно, жаркувато ж буде.
Костюм з кондиціонером.
До речі, цей костюм виробництва Канади. Коштує такий броньований скафандр майже 3,5 мільйони гривень. Попередня модель була без кондиціонера. Військові НАТО, які працювали в ньому у спекотних країнах, буквально втрачали свідомість. Виробники врахували цей недолік і додали функцію охолодження.
Це мій сервер буде внутрішній, це мозок.
Ні, це просто акумулятор. Мозок отут.
Так. Вага така значна, знаєте, що якщо розслабляєш шию, голова падає одразу. Тому що тут така гіря на голові. Так, ну що, пробуємо, як це працює. А ой, у мене в ушах увімкнувся шум і увімкнувся кондиціонер. Всередині все дує. Пульт управління, що в мене є?
Освітлення
Освітлення чого, я вибачаюсь?
на шоломі. На шоломі встановлені прожектори.
А, тобто підсвічувати перед собою ліхтариком, да?
Да. Тут повітря у самому шоломі, щоб було комфортно.
Да, всередині шолому обдуває повітрям.
Для повного комплекту опускаємо забрало, пальці не підставлять, може перебити.
Так. Це броньоване скло, да?
Да. Беремо прибор.
Коли вимикаєш кондиціонер, реально становиться дуже швидко жарко. Я вмикаю знову кондиціонер. О, так краще. Ну що, далі йдемо в поля? В прямому сенсі.
Мене не просто перевдягнули, це спеціальна задача.
Дуже важко йти. Скільки він важить, цей костюм?
Близько 35 кг плюс-мінус.
35 кілограмів. І шолом кілограмів 10. Так, я слухаю завдання.
Підготували майданчик, там установлено ВНП. Я його не буду називати, що це за вибухонебезпечний предмет, уже як знайдете, тоді будете бачити.
І я маю знайти сам, да?
Да. Так, ставимо чувствительність на десяточку. Беремо щупа в другу руку.
Угу. Моя задача знайти, да?
Да.
Добре, я пішов.
Сапер в такому костюмі працює один, сам на сам із вибухівкою. Задача – знайти, розпізнати і далі. Якщо можна, знешкодити власноруч, якщо ні, викликати допомогу.
От я відчуваю вібрацію в руці і є звук. Дуже сильно тут. Максимально сильно. Тут кричить просто. От дивіться, я чую тут звук сильно дуже.
Угу.
Що далі робити, як правильно?
Далі беремо щуп під 45 градусів, перевіряємо наявність.
І там щось є?
Ні, тут нічого немає.
А чому ж так сильно кричить металодетектор?
Коли знаходимося на полі, на якому велись бойові дії, уламки від снарядів розлітаються по полі, вони теж создають фон. В даному випадку тут немає ВНП.
І так крок за кроком треба перевірити кожний сантиметр поля. Робота кропітка і важка.
О! Ось тут є звук.
Отут сильніше. Там щось є. Я відчуваю, щось є. Що далі робити?
Відкладаємо в сторону металодетектор
Відкладаємо металодетектор.
на одне коліно.
На одне коліно.
І далі приблизно в квадраті, де був умовно сигнал, починаємо акуратненько знімати верхній шар ґрунту. Тільки ніжніше.
О! Я сподіваюся, це учбова,
Звичайно, учбово.
але страшно. Навіть знаючи, що учбова, страшно. Зараз ви бачите, як я виконую учбове завдання, яке наш проект спланував спільно з ДСНС Миколаївщини, щоб більш наочно продемонструвати небезпеку, яка сьогодні криється в полях і на яку наражає себе сьогодні кожний сапер та аграрій. Сподіваємось, те, що ми далі покажемо в програмі, допоможе врятувати чиєсь життя. Учбову міну спеціально заховали заздалегідь, але саме так, як ховають справжні. Це єдиний спосіб показати вам деталі розмінування. Яка це міна? Я не розбираюся.
Ми сховали ТМ-62П. Вона максимально виготовлена з пластику, що сама міна, що сам вибухник, в ньому мінімум металу.
Мені здається, що якщо вона вибухне, да, цей костюм мене не врятує, правильно, від такої протитанкової міни?
Взагалі не врятує.
Тобто просто, ну,
Нема.
нема, да?
Да.
Ну, танк розриває і костюм розірве.
Да.
Цей костюм має сенс, коли ти маєш справу з невідомими предметами, чи точно знаєш, що щось маленьке, да?
Так.
Можете відкрити мені забрало, щоб я подихав? Бо дуже важко дихати, говорити, кондиціонер вимикаю. Далі йде звичайний алгоритм роботи, да?
Так.
Можна подивитись, як це відбувається. Враховуючи, друзі, що це, звичайно, була реконструкція, це були учбові пошуки міни. Я спеціально надягнув цей костюм, щоб продемонструвати вам особливості цієї роботи і показати, як це важко, як це небезпечно. І зараз же професіонал покаже, як діставати, наприклад, протитанкову міну.
Потрібно акуратно перевірити навколо самої міни за допомогою щупа на наявність інших предметів, які можуть стояти навколо неї.
В жодному разі не повторюйте те, що зараз бачите на екрані. Це смертельно небезпечно і має виконуватись лише професіоналами.
Коли ми перевірили ґрунт навколо самої міни, ми починаємо акуратно звільняти самий корпус міни від ґрунту за допомогою саперної лопатки.
Ага, ось вона, протитанкова міна. Ось.
Коли ми звільнили верхню частину самої міни, зробимо підкоп під саму міну. Підкоп робиться для того, щоб можна було встановити, як називають у нас саперна кішка, зачепити міну і провести її зняття. Це все ми робимо поволі, ніжно, щоб не зрушити саму міну.
А в той час, коли сапер робить ось таку роботу, оцініть, будь ласка, за десятибальною шкалою, наскільки він ризикує. Якщо 0 – це зовсім ні, а 10 – це максимально.
Важко сказати.
Скільки разів в житті помиляється сапер?
Двічі, другий, останній.
А перший?
Перший, коли вибирає професію.
І що далі?
Далі ми беремо саперну кішку,
Саперна кішка, друзі, це просто мотузка і ось такий крюк. Він допоможе видернути міну. Покажіть, як це відбувається.
беремо кішку.
На два, так?
Так, краще на два.
Ось так фіксується кішка двома зубчиками. Завжди існує ризик, що під протитанковою міною може бути прихована інша міна, так звана пастка. Тому чіпляємо саперну кішку і відходимо подалі. І ось далі ми відходимо і розмотуємо мотузку на безпечну відстань, щоб уламками не пошкодила самого сапера. Він має відійти якомога далі і сховатися десь на рівні землі, бажано нижче, в якомусь укритті.
У нас нема укриття. Мотузка умовно береться через плече двома руками.
Ага. І ви падаєте, да?
Да, і в напрямку здергування сапер падає, в момент падіння він здергує, і якщо відбудеться вибух, він вже буде лежати на землі.
Давайте я спробую. 1, 2, 3. На щастя, вибуху не було, бо це учбова міна. А тепер треба допомагати саперу встати, бо він має зайвих 60 кілограмів, мені здається.
Не можна допомагати.
Оп! Важкий сапер. Оп! А от давайте подивимось, я ж не бачив її. Видернуту міну. Ось вона так виглядає. Оп! Учбова міна. Для того, щоб сапери могли навчатися. Дякую вам за унікальний досвід. Я на вас спираюсь і встаю.
Так, будь ласка.
І це в прямому сенсі, а в переносному на вас спирається вся Україна, спирається на ДСНС, бо завдяки ДСНС рятуються тисячі життів. Дякуємо вам за вашу роботу.
Служимо українському народу.
Варто додати, що такий костюм використовують рідко. Зазвичай сапери працюють у звичайних бронежилетах. І навіть з усіма заходами безпеки ніщо не дає гарантій вижити, бо противник часто створює пастки і спеціально закладає приховану вибухівку в ті місця, де, ймовірно, буде ховатися сапер.
Наприкінці кожного робочого дня саперів чекає знищення усього, що можна було вивезти і зібрати в одному місці. Це щоденна робота ДСНС. Тому в багатьох областях можна регулярно чути вибухи, причина яких – розмінування.
А де буде вибух?
От так.
Тобто зараз буде відбуватися керований вибух боєприпасів, які ви зібрали на полях. Це укриття. Тобто звідси ви керуєте цим вибухом.
Ми з операторами теж будемо спостерігати за вибухом з цього укриття. Адже смертельні уламки можуть долетіти аж сюди.
Готовність 30 секунд. Готовність 15 секунд. 15 секунд!
5 секунд. 5 секунд.
5 секунд!
Готов!
Вогонь!
Вибух!
Вибух! Так, ось дуже добре видно вибух. Можна побачити дим. Ось так швидко знищені всі боєприпаси. На щастя, поле розміновано, і фермери вже можуть починати працювати в цьому місці. Але залишається ще багато нерозмінованих місць, і така робота, на жаль, буде продовжуватись і продовжуватись.